Усім привіт! Продовжуємо проходити Crash Bandicoot перша частина на PlayStation 1. Ми дійшли до якогось рівню, де водоспад, і давайте дивитися, що тут нам буде. Ага, ми знову будемо в такому, скажімо так, стилі. Ладно, я тут пам'ятаю. Мені от, ну, не подобається мені такий рівень, тому що це максимально складно. Минулий такий мене прям сильно дратував. Вау, вау, вау! Ладно, ладно, почали ми фіговенько. Я це прекрасно розумію. Ну а як? А я інакше не можу, не вмію. Ладно, поки що нормально. <laughs> Ти ще впади мені. Нормально. Так, чекаємо, не спішимо. Швидко дуже, ладно. Хорош. Не знаю, як я встиг. Не знаю, як я це зробив, але хорош. Єп. Був би впав, ладно, чекпоінт. Чекаємо. Ага, ти ближче не підійдеш. Йо-моє. <laughs> Як ці моменти, блін, фігові. Так, ще б був би через життя, бляха, впав би. Ага, ти не закриваєшся, ладно. Так, ну поки що ми файно йдемо. Оце нам, блін, заважає сильно. Але нічого, ми впорались. Ми впорались. Єб, а що там було? Не поняв я цей прикол. Поняв. <laughs> Ладно, починається повна жопа, до якої я вже відвик за тиждень часу. Ладно. Напрягає мене це, блін, конкретно. Я щось не поняв, а що там було? Щось котилося, я, типу, по привичці стукнув. Думав, це мавпа. А це якась інша фігня. Мабуть, перестрибнути треба тільки чи що. Ну, це понятно, це мавпа. А якого? Я ж, бляха, нажав кнопку удару. Так, у нас вже 3 життя. <laughs> Було 5, вже 3. Йо-моє.
Оце я вчудив. Блін. Минулого разу теж мавпа була, ні? Якщо да, то значить я просто не встиг. Мені здається, що да. Блін. Вау! Да, це була мавпа. Просто коли вона котиться, я, виходить, її не можу вдарити. Ну, то есть я б'ю, але толку ніякого. Так, ждем. Погнали. Оце невчасно. Це невчасно, блін, неправильно. Єті твою. Ладно. Я не па... Ладно, я поняв, треба зберігатись. Починається буденність. <laughs> Все те, що в кожному відосі. Ладно. Ладно, фігня. Фігня. Нічого. Ну, я інакше не можу, реально, типа. Для мене це складно. <laughs> Блін, чекаю, коли закриється, вона ж не закривається. Опа, можливість. Ладно, хорош. Так, тут головне не промахатися. Фу, блін. Все. Погнав. Погнав. Хорош. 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 Так, а що це збоку? <laughs> Я ризикувати не буду, я не такий ризикований. Я в тому моменті затупив, тому що я мав стрибнути, а я просто пішов вперед. Так, чекай, ще разочок. Раз, два, три, чотири. Хорош. Ждем моменту. Рибку. А тепер отак. Раз, два. Хорош. Життя добре. Так, тут треба теж тако раз. Тако два. Твою ж. Загружаємо збереження і дубль 2. Тунь-тунь-тунь. А, я там міг не стрибати даже, а просто пробігти. Ну, погнали. Раз, два. Блін, який я фартовий. Ай-яй-яй. Рибка мене вб'є. Падло. Давай, давай, давай. Давай.
Ні. Так, додатковий, ладно. Ну це корисно, це потрібно. Це ми любимо. Корисно тим, що можна. Так, чекай. А чим корисно, якщо, бляха, немає оцих самих? А ні, є. В кінці дали. Ладно. Хорош. Хорош. От я так і не поняв, що отут update save the game. Ну якби давай. Фіг з ним. Фіг з ним. Ну. А я там саме чи ні? <laughs> Вроді да. Вроді да. Да, я там саме, де був. Плюс ще життя, тобто у нас вже 3, 4, це вже мене радує. Хорош. Так, ждемо рибку. Ай-яй-яй-яй-яй. Я тут поняв сам. Ладно. Раз, два, три. А чого ти не з... А. Блін. Тут. Чекай. Чекаємо моменту. Ще разок. Давай. Давай. Кінець, натурі. Диви, як швидко. Диви, як красиво. Я думав, буде складніше. <laughs> В попередньому такому етапі було набагато складніше. Давай тоді ще один рівень. Давай. Куди? Наверх нас закинули. А тоді ми на низ, якби я поняв все. Тільки не кажи, що я знов на кабані маю. <laughs> А це типу бос. А це якби походу да. А походу да, а як його бити, я поняття не маю. Угу, ми втопилися. Ладно, стоп. Проти боса я 100% зберігаюся, тому що. Угу. Чекай, в чому прикол? Ніфіга не поняв. Ну я поняв, що якби мені треба щось робити з ящиком. А що? А, він підривається, класно. Я, походу, тут надовго, тому що. Дивись, блядь. Походу, тут надовго, по тій причині, що я не розумію, як тут боротися проти цього чудіка. Та я. Тут навіть не проблема в тому, як боротися, а як, бляха, безпечно пересуватися. Мене це починає злити.
Причому конкретно злити. От як послідовність, яка в нього послідовність, а? Чи є вона взагалі в нього? Ну він підтух. Галімий. Диви, він просто втік. Ну, разок його зачепило. Це жестяк. Ну от як? Я вроді казав, що мені. Дивись. Я вроді казав, що мені подобається вже Crash Bandicoot, але я беру свої слова назад. Це якась вже повна жопа, реально, типа, я, ну. Ну от що це за бос, бляха, як його бити? Ну, понятне діло, що треба зачіплювати ящики, щоб його підірвало. А як ти його зачепиш, якщо ще й не можна дострибнути? Даже не в тому суть, бляха. Вся суть в тому, що немає послідовності його стрибків. От якби була послідовність, можна було би хоча б запам'ятати і якось його навести. А так от пойми, де він буде, а де не буде. Ну от клас. Мене тільки бахнуло. Він якби має ніби за мною йти. Але щось він ніфіга не йде. Ну, два рази якось я його зачепив, ладно. Не знаю навіть як. Мені от самому цікаво. А, ну звісно. Це просто жестяк, от реально. Питання, як в попередньому, бляха, випадку мене. Ой, бляха. Так от. Як мені нормально. Дивись, от що мене зачепило? Він ж навіть не дійшов до мене. Ну, клас, мене бахнуло. Ну от як його навести? Як його навести на. От як? Це в прямому сенсі якась повна жопа. Дивись. <laughs> Не дострибує. Нажимаю так, як зазвичай, а воно не дострибує. Ну клас. Це піздець. Ну, інакше. Ну от як? За що її люблять? За те, що нерви тільки, <laughs> бляха, тобі портить. Дивись, от стукнуло і все, блядь. Як я маю, бляха, його вбити? Та як ти мене зачіпаєш, якщо тебе навіть близько нема? <laughs> Дивись, падло яке, а?
Та йоп, я не бачу послідовності його стрибків. Не бачу. Може вона є, але я не бачу. Він тупо в рандомні місця стрибає і все якби. Мало того, що його зловити, бляха, ніяк не можна, так до того ж всього ще й вода тобі заважає, тому що ти, блін. Угу. Да ладно, хоча б раз. Угу. Піздець. Конкретний. Ну, конечно. Я що буду, бляха, Дивись. Дивись, зачепив! <laughs> Коротше, я поняв. Я поняв. Треба не відразу їх. Ящики чіпати треба не. Ну ти затахав мене вже. Ящики треба чіпати не відразу, а ну, типу, пізніше десь трошки. А як їх, бляха, пізніше зачіпати, якщо та тварь не дає, бляха? Тому що або він тебе зачепить, або ти, бляха, не доживаєш до того моменту, тому що то не дострибнеш, то ще якась. Ну давай дивитися. Коли я на цьому, де ящики, він стрибає тільки по центрі і на тих верхніх. І стрибає вроді якби вже послідовно. Походу є послідовність, походу є. Правда, я ще поки що не до кінця її поняв. Давай, зачепи його. Є, ладно. Ладно. Треба пережити просто, вижити, вижити. Ні, я поняв. Є послідовність, я вже поняв. Я поняв, я поняв. І знаю, як тепер з ящиками рішати. Отак, отак, чекаємо просто. Давай, ладно, фіг з тобою. Опа. Ладно. Я не зачепив. Коротше, з ящиками теж поняв. Поняв як. Давай, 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 родненький. Та попадися ти вже, ну. Один раз є. Ну, походу, 3, 4, десь так треба. Блін, зря. Ладно.
Твою наліво теж. Ладно, ладно, фіг з тобою. Ай, валяха. Ну, де ящик є? Давай, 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 давай. Є. Пішов ти. Давай. А чого ти вже туди почав теж? В смислі два? І оце я так довго мучився, психував, щоб його ото два рази тільки бахнути. <laughs> А в мене немає слів. <laughs> Жесть. Інакше я не скажу, типу, ну просто бляха. Ладно, на цьому закінчимо. Подякував всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.